Всім привіт! Сьогодні на канал Салтаненко почула для себе, що через гріх в моє життя приходить прокляття. Гріх – це ніби такий маленький гріх, там зробила щось там, непомітний навіть, але гріх – це як насінинка, яку я кидаю в землю, і приходить час, коли вона проростає. Тобто тоді виходять плоди, приходить прокляття. Що посієш, те пожнеш, каже Біблія. І коли це прокляття приходить в моє життя, не допоможуть мені ні ворожки, ні гадалки. Кінець прокляттю Ісус Христос. Він прийшов в цей світ, помер на хресті, щоб позбавити нас від гріху і проклять. Ісус Христос – це Слово Боже. Якщо в моєму серці, в моєму житті є Ісус, тоді в моєму житті буде кінець прокляттю. Тому життя мені дане розібрати зі своїм гріхом, тому що викорінити його зможе тільки Ісус Христос, тільки Слово Боже, і це дасть мені життя вічне.